Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще одна дощечка в стилі country, або може бути як Великодня, з таким ось гарним півничком, об'ємним, з декором квіти шпаклівочки, такий об'ємний декор у мене вийшла. Дощечка загрунтована двома шарами білої акрилової фарби, фарба з будівельного ринку. Беру, звичайну білу акрилову фарбу. Просушена, звісно, підшкурена. Ось така в мене є серветочка. Тут такий цікавий півничок, квіточки, горошок. І дивлюся, в який бік мені цього півничка повернути. Все ж таки буде він в мене повернутий сюди в лівий бік. Так мені, ой, вибачте, в правий бік. Більше мені так він подобається, більше він сюди так гарно вписується в саму форму цієї дощечки. Ось так я його тут приміряю вологим пензличком, обрізаю залишки і тихенько знімаю. І, звичайно, як я ось роблю, так мені сподобалося клеїти ці серветочки прямо на лак. На дощечку наносимо лак. Акуратно викладаю цю серветочку і через файлик розрівнюю шпательочком. Так, вирівнюю файлик, шпательочок і далі знімаю і знову зверху прохожуся лаком і просушую. Після просушки, звісно, забираю залишки серветки, які мені тут не потрібні. Користуюся пилочкою для нігтів. Такі пилочки різної зернистості продаються в салонах, магазинах для манікюру. Там вони різної зернистості, на різні ціни, дуже зручно ними користуватися для такої роботи. Далі <clears throat> на ось ці квіточки, <clears throat> які тут є на серветці, я їх хочу зробити об'ємними, тому що, ну, по-перше, вони не всі в мене сюди пішли, лише шматочок, а захотілося мені сюди квіточок. Знайшла я в себе ось такий трафарет, і ці квіточки якраз дуже мені сюди підходять. Але я хочу зразу їх робити синього кольору. Беру шпаклівочку, в таку невеличку ємність, додаю синю фарбу акрилову, розмішую добре. І цією кольоровою шпаклівочкою за допомогою шпательочка я наношу свій рельєф на дощечку. Так, щоб ця квіточка у мене співпала з квіточкою на серветці. Ну, а далі вже там квіточки підуть з цього трафаретика. По всій оцій стороні, попри півничка, я роблю ось ці квіточки. І ось такий гарний вигляд це зразу має. Тобто не треба розмальовувати це все. Якраз все мені під колір підходить. Оту нижню частинку теж прохожуся цими квіточками. Залишки зразу знімаю, щоб мені не заважали тут. І ще трішечки продовжу на верхню частинку цієї дощечки, теж продовжу ці квіточки, щоб у нас все було в одному стилі, так би мовити. От. І <clears throat> ще внизу мені здалося, що треба знизу тут на ось ці біленькі стрічечки треба теж додати ще одну квіточку. І тепер мене це все влаштовує, просушуємо добре це все. Далі я беру контур синій і білий. Синім контуром проходжуся ось тут на світлій частині, щоб виділити цього півника. Ось, а білим частинку півника, яка на темній частині. І тепер таким чином я виділила свого півника, щоб він не пропадав на тлі цих квіточок і горошків. Далі білим контуром я ще додаю цей білий контур по цих квіточках, виділити, так би мовити, ці квіточки ще білим цим контуром. І вони тоді мають зовсім другий вигляд, такий більш, як би мовити, закінчений вигляд. От, і повністю по цих квіточках я додаю цей білий контур. І також я вирішила його ще додати і по цій частині півника, де я додавала синій контур, ще пройдуся цим білим, щоб була така більш-менш, ну, як би мовити, окантовочка така, щоб я могла залити туди. Я планую туди залити такі в мене ж ці мої епоксидочки з блискітками. Я планую туди зробити такий об'єм напівпрозорий. От, додала ще білий контур на ці горошинки. От, і знову, звісно, це все просушую. Просушую, лакую, все як завжди. Далі роблю боковушечку, цю фасочку темно-синьою фарбою, проходжуся по боковинці своєї дощечки. Стараюся рівненько. У мене вже рука тут набита, я цим пензликом таким скошеним, дуже добре тут використовується. Серединочку не забуваємо цю для гвіздка. І знову, звісно, це все знову сушимо добре. Далі, після просушки, я білим цим контуром ще по фасочці пройшлася, зробила таку окантовочку, щоб не губився, ця серветочка не зливалася, так би мовити, з цим синім, з боковинкою синьою. Я пройшлася по верхній частині цієї фасочки і по серединці. Там теж така є виступ такий по цій фасці. І я по цьому виступу теж пройшлася ось тут цим білим контуром. А далі ще по цій синій окантовочці додала цим білим контуром такі мілкі-мілкі крапочки, як мілкий, мілкий такий горошок. І тепер мене результат цей влаштовує. От, знову я це все просушую, звісно, контур повинен дуже добре висохнути. І знову ми це все лакуємо і добре-добре просушуємо, щоб можна було з цією дощечкою працювати надалі. Далі я знайшла в себе такі тканинки, відрізала такі стрічки з цих тканиночок, знайшла ще ось таку з фетру така ось як літера, не літера, вона мені нагадує як таку пряжечку. І я через цю, вірніше, це фоаміран, це не фетр, вибачаюсь, фоаміранова така у мене ця пряжечка, і я одягаю ці стрічечки через цю пряжечку і роблю такий декор. Ось такий декор додаю. Далі я беру свою ось цю епоксидочку. От вона це новеньку я беру новеньку, бо у мене є така з золотими цими вкрапленнями, з такими якимись, ну, перламутрова зовсім, а це якби срібні там такі вкраплення, я так, блискітки такі мілкі-мілкі-мілкі. То я вирішила її сюди використати. От. Добре її взбовтала ось так, і тепер заливаю цього півника цією епоксидочкою, таким досить гарним шаром. Ось тут заходжу на цей хвостик, який між квіточками. Воно там тримається, бо там рельєфні квіточки. От. І додивляюся, щоб воно вирівнялось добре. І далі беру такий, ще додала цю епоксидочку на горошинки. От, і далі беру такий м'якенький пензличок і розтягну там, щоб більш-менш вона була в мене рівненька. Воно потім все рівно сама вирівняється по собі, але трішечки я її розтягнула. Ось так тепер виглядає. Там такі мілкі-мілкі ці срібні такі блискітки, дуже воно цікаво виглядає на фото, дуже добре це видно. І тепер я беру акриловий лак глянцевий і роблю вже лакування остаточне. Тут у мене буде 3-4 шари глянцевого лаку. Просушую це все добре і отримуємо такий цікавий результат. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ, разом до перемоги. Слава Україні!